Слава Україні, слава і Збройним силам! Всіх вітаю на моєму каналі друзів, підписників, гостей. Я, ну, як завжди, намагаюсь писати якісь професійні відео з точки зору морально-психологічного забезпечення або якоїсь кадрової політики, підготовки в З С У. І зараз я віщаю з нашого волонтерського бусика знову, тому що мені цікаво розказати про трьох людей, якими я вчора спілкувався. Так сталося, що всіма трьома прийшлося поспілкуватися в один день, і вони всі з одного міста, мої всі старі знайомі, друзі. На півдні Одещини є таке древнє місто. Саме наймолодший з них був мобілізований нещодавно, мабуть, місяців три назад. Пішов на підготовку, в навчальний центр, штурмовий сапер. Другий, він був в територіальній обороні цієї місцевої, прослужив там півтора роки, побував під Херсоном і звільнений за станом, сімейним станом, дитина-інвалід. І третя людина – це дуже цікава людина з непересічною біографією, з подіями в житті, який служив в міліції, в прикордонних військах, в морських силах і зараз в одній з п'ятдесятих бригад десь там під Авдіївкою. А перший хлопець, який е, самий молодший, мабуть, штурмовий сапер, так само, як і всі читають новини в інтернеті, так само, як і всі критикують там президента, владу, там бардак командирів, все решта. Але він так більш на позитиві, знаючи, що десь призвали якогось хворого, десь якийсь дурдом, десь він на ха-ха приймає, якось простіше, він може саме молодий. Другий все-таки закусився з командиром і звільнився за станом, сімейним станом. Хоча міг би служити. Людина теж воювала в АТО в п'ятнадцятому году, але він звільнився і не хоче служити. Він піде працювати там, де раніше працював. Хоча він професіонал, я вважаю. І третій, ще більший професіонал, маючи юридичну освіту, педагогічну освіту, він служив вже в правоохоронних структурах, і в воєнно-морському флоті, і в прикордонниках в АТО. І знову призвався зараз в З С У недавно, буквально, може, не знаю, півроку назад, всього-навсього. Він рік не вступав на службу під час війни. Всі троє З кожним по черзі говоривши, я розумію одну річ. Всі троє воюють за Україну і всі її не люблять. Ну, наймолодший штурмовий сапер, він то любить Україну, він такий, знаєте, за козацтво, він молодий ще такий любитель е, історії, таких там театральних постановок різних козацьких. Ну, він там критикує, але він служить, бо, бо надо, бо ж, в принципі, йому треба кредити погашати. А другий, не видержавши, але він професіонал, теж воював, з командиром не може поладити. Ну, не він не може поладити, там взагалі з ним ніхто не може поладити. Бо командир такий, де треба що порішати, договоритися, влізти в якусь історію, то політичну він влізе історію, то в економічне рейдерство там на півдні України тероборона влізе. І якщо командування штабу такі аферісти, то їм не до підлеглих. Тому нормальні підлеглі не витримують і звільняються. А, а ви скажете, що ненормальні служать? Ні, служать терплячіші, у кого нерви крепші і шкура товстіша. Ну, такі люди є. І третій, взагалі він людина настільки порядна, чесна, що він колись ще в часи Януковича, ну, якби знав, чим займається теж начальство, доложив в С Б У, начальника посадили, тому що, ну, торгівля зброєю була. Але його звільнили потім, розкопали, що він, скажімо так, доносчик. Людина порядочна. От я можу там мовою ворожнечі говорити, матюкатися, там ще щось злиться, там ненавидіть. Він ні, він людина вихована, був педагогом. Школа його не прийняла. В школі він знову займався тим, що е- працюючи з дітьми, діти його люблять, аплодують, але його ненавидить сепарська директриса, його ненавидять ватники, ватниці, тітки, школьники, шко-, школьні вчительки. Ну, не, людину теж там, його зняли, ну, убрали. Е, знаючи, що така ситуація з владою, він починає потихеньку, і з кожним роком я наблюдаю, він все більше і більше ненавидить державу. Я не знаю, чи він ненавидить Україну, українців, але він ненавидить державу. І зараз він воює за цю державу, я його питаю вчора, він каже, не тіште себе ілюзіями, я пішов на війну за гроші, мені треба воювати, що мені треба для дітей, для сім'ї. Я кажу, так ти мог би за гроші піти в Д Н Р і перевозити наркоту. Міг би, каже, міг би, я й таке розглядав. Тому що за патріотизм воювати, якби, ну він каже, я розочарований в Україні вже років три-чотири після звільнення із армії, після, під час АТО, після звільнення зі школи. Людина просто розочарована в Україні, він її ненавидить. Він каже, я ідейний противник України, я її ненавиджу. І він сьогодні воює десь там під Бахмутом.
А в п'ятдесят якійсь там бригаді. Розумієте, от доборолась Україна до самого краю, писав Шевченко. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Ми вже це проїхали. Тепер доборолась Україна, довоювалась до такого краю, що ті, хто її ненавидить, її захищають. Розумієте, в чому, в чому парадокс? Всі бійці дивляться тіктоки і фейсбуки, бачать всі ці е, ідіотизм, командування, там яйця по сімнадцять і комбати, які м'ясні штурми посилає, все, все, все це бачать. Але вони захищають країну не з любов'ю до неї, а з ненавистю до неї. От всі, хто при владі останніх десять років, це не депутати, не президент Зеленський, Порошенко. Ні-ні-ні, ні, це там, це такі, вспихнула зірочка і потухла. Ви є такі, що сидите по двадцять років. При Ющенки, Януковичі, Порошенки, Зеленському, міністри, замміністри, начальники департаментів, полковники, подполковники, генерали, начальники митниці і вся вот эта плесень, кажуть, зелена плесень. Яка нахер зелена плесень? Чи ви не при Порошенкі не будете? Це ви, падлюки. Це ви, падлюки, довели українців до такого психологічного стану, у них настільки роздвоєння лічності, когнітивний дисонанс, що ці люди ненавидять Україну і за неї воюють. Одні за гроші, одні все-таки за патріотизму, одні тому, що їх мобілізували і куди діватися. От ви спитаєте, от ти пишеш професійні відео, а на що ти це розказав, який висновок з цього зробити? А хер його знає, який висновок зробити. Я вам розказав, а тепер живіть з цим.